Всім привіт! Сьогодні у нас влог. Я збираюсь на день народження до своєї сестри. Я вже почистила зуби, давайте тепер почнемо. Починаємо. Так, все, я прибрала. Так, мені тепер треба прибрати там от мозаїка. Прибираємо мозаїку. Мозаїку я також прибрала, лишилося лише цю штучку. Пім. Візьмемо вішалку і повісимо це плаття. Так, беремо і вішаємо. Йдемо, покладемо це в шкаф. Оцю. Я нарешті поділила, що я одягну. Ось такий от у мене образ няшний. Приступаємо до прически. Так, стирайся. Беремо губку. Я помила взуття і йду робити прическу. Так, все, мені вже зробили мою прическу, з якою я піду отак от. Дуже красиво. Так, робимо макіяж. Така от штука. Палеточку. Беремо ніжний відтінок. І ще давайте. Ой, тут.
Так оце виглядає красиво. Так, тепер давайте покрасимося тушью. На зеркальце тут у мене. Давайте ще трошки блістюшечки добавимо.
А що ти ще робиш?
Вкладаємо в сумочку. Сумочку я покладу цей блеск. Ну і поки що достатньо. Там ще буде просто. Так, я вже вийшла, вже вдягнула курточку.
Не треба, мама, ніяких тортів. Фрукти, банани, апельсини. Де купляти вже скільки?
Ну, тут, конечно, видно детскую площадку. Вообще супер.
На базарі таких нема.
Ми вийшли. Боже, як на дворі хорошо. Зараз на годиннику 12, пів дванадцятої. От ми вже майже дійшли до зупинки.
Я прийшла вже. Ми поклали телевізор. Все, вже йдемо. Знову виходимо. Йдемо на день народження. Вітя, там не Чого не можна?
Не говори.